Чому я це не зробила раніше, я сама навіть не знаю. Я продавала дорожче, а бутилони зараз я продаю їх по сорок п'ять гривень. Зробила знижку, і люди беруть, і спасибо вам. А то я вже думала їх там підрізати, щось робити їм, щоб вони... Це я витягую їх з горщиків, щоб менша упаковка була. От, в мене з ними дуже темно їм, і тому я зробила знижку, щоб їх швидше продати. Якщо ви бажаєте замовити, дивіться, яка шикарна коренева система. Дивіться. Бачите? Якщо я буду в горщиках відправляти, то воно буде дуже, дуже об'ємна коробка, і воно не буде вигідно клієнту. А так я його витягну, швиденько воно доїде. Ну, завтра воно вже буде це тут по місту. І все, дивіться, яка вообще коренева. Що сама рослина, дивіться, яка шикарна велика. Що яка коренева. Зараз ви його посадите в ґрунт, ну куди там, в горщик. Ви його садіть не зразу на сонце. Хоч воно любить сонечко, але саджайте, щоб не були прямі сонячні промені на нього. І потім, хочете підріжете, хочете воно розкущиться, хочете так оставляйте, як вам зручно. І побачите, яка у вас буде красота. Колір суміш. Блін, щось погано бризкає. Ось, дивіться, яка шикарна. М-м, розсада взагалі просто супер. Хто хоче, пишіть мені в особисті повідомлення. Сьогодні, до речі, відправка новою поштою по знижці. Знижка двадцять три відсотки. Хто хоче, до речі, це дуже значна е, знижка, тому що я ще економлю, роблю ячейки менші, там вибираю. Ну, зараз я ось понесу на пошту, попробую, розкажу вам. Я вже так робила і вийшло хорошо. І люди написали, що задоволені, тому що дійсно була там відправка не сто гривень, а сорок п'ять. <laughs> Представляєте? Тому пишіть до замовлення, є, є ще трошки є.